Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Я сьогодні до вас включаюся вже аж з півдня. Сьогодні зраночку прокинулась і думаю, блін, в мене так багато роботи, і я так не хочу знімати відео. <clears throat> Але ж думаю, треба ж вам показати всі ті новинки, які я вчора наробила, а саме мандаринку. Мені здається, вона така більш сама очікувана. Ну і я, коротше, це півдня просто займалась, е, щось тут позаливала і робила фотосесії. Це дуже важко зробити красиві, красиві відео, е, красиві фотографії, щоб потім вам це все презентувати в Телеграмі та в Інстаграмі. От, коротше, я оце півдня убила на заняття фотографією. А потім, ви знаєте, в мене було таке натхнення, тому що настільки красиві вийшли фотографії та відео. І я якось так, не знаю, думаю, боже, яку я красу роблю. <laughs> Сама себе розхвалила, коротше. Думаю, та ні, треба, поки є змога, тому що зараз з понеділка я знову, я так думаю, що не буду робити відео увесь тиждень, ну, до слідуючих вихідних, тому що, ну, просто додому приїжджаєш, світла нема, у мене телефон в темноті взагалі погано знімає, я просто весь вечір сижу тут, ну, нема що знімати, буду поки що знімати тільки по вихідним дням. Тому думаю, ні, треба зняти і треба з вами поділитися тією красою, що я наробила, бо я просто сама в шоці, як красиво, і кожен раз, коли в мене з'являє, з'являється якась новинка, якась нова свічка чи форма, я кажу, це найкраща свічка серед усіх. От я замітила, я це кажу абсолютно про кожну <laughs> нову свічку, але мені дійсно так здається. От дійсно, я зробила цю мандаринку, я її сьогодні вже повністю закінчила, і в мене дійсно таке відчуття, що це найкраща свічка в моєму асортименті. От, так що давайте я вам покажу її. Так, ну що, дивіться, та-да!
Ось така красуня. Ну, дійсно, наче настояща мандаринка, правда? Розфарбовувала її сьогодні, гралася з нею. От, потім Саша прийшов і каже: Альона, оці шкірочки, да, ось ці, як ми чистимо, да, мандаринку, вони ж, каже, всередині білі, додай більше білого. Кажу, точно? А може буде негарно? Він каже, та ні, додай. Я додала більше білого, дійсно, дивлюся, ну просто супер. Я свічечку ще не заливала сюди. Ой, вона ще пуста. О, Боже, це так красиво. Сьогодні залью свічечку і треба буде ще зняти цю мандаринку із свічечкою. У мене взагалі є така ідея а, взяти, поставити на ноутбуці або на планшеті а, фільм «Один вдома», поставити, можливо, якусь таку чашку атмосферну, можливо, ялинку, і як горить свічка на оцих моїх кониках, які шевеляться. Мені здається, це буде суперовий рілс, так що, якщо все вийде, ви побачите вже його в Інстаграмі або в Телеграмі. Так що переходьте туди. Як вам мандаринка? Доступна до замовлення, хто хоче таку мандаринку, ось вона вже є. Вже в мене ще, я вже позаливала, вони вже сушаться і вже готові будуть до замовлення. Ай, красота! А коли вона ще буде пахнути мандаринкою, то то взагалі буде просто... Ну, я в захваті. Я просто в захваті. Ну, ну дійсно, найкраща моя свічка. <laughs> Ну, не можу я по-іншому сказати. Дуже красиво. Вона навіть може як декор слугувати, бо, вон, бо і Саша мене сьогодні сказав, слушай, каже, вона може просто навіть бути як декор. Дуже красиво. Давайте вам тепер ще ж покажу іще новинки. Так, у мене ось тут така, ну, у мене тут старі меблі всі стоять, в общем, хто знає, той знає. Ну, не вистачає коштів, щоб зробити усе. І в мене тут була ось ця тільки одна поличка, яка, бачите, завалена просто гіпсовими виробами, свічками. І мені тут катастрофічно не вистачає місця. Тому Саша мені сьогодні з підручних, бачите, средств, так сказати, зробив іще одну поличку, щоб я могла хоч якось щось зберігати. Тому в мене тут, от бачите, скільки коників я наробила. Дуже, дуже, де якість? О, дуже багато е, коників. У мене тут, ну, ялиночка поки що одна, кульок я вже наробила, щоб були в запасі. Ну, а тут стоять свічки. От, і я хочу вам показати, це в мене тут гарбузики є готові, думаю, мало ли хтось захоче. До речі, вони... Це аромат кави. Ой, дуже, дуже приємний аромат кави. І шоколад дуже-дуже теплий, приємний. Так.
І дивіться, ось ці три красуні. Ви ще побачите фотографії і відео я зняла, як вони виглядають на підставці. Ну, погодьтесь, вони дуже красиві. Просто вони настільки святкові, вони настільки світяться, переливаються, блистять, що мені здається, це вони зроблені із пальмового воску, тому вони так виглядають. Звичайно, якщо хочеться, ну, є бажання, щоб були ось такі, да, просто от із со, це із соєвого воску, просто такого молочного матового кольору, то можна зробити їх і із е, соєвого воску. Це все на любителя. Ой, ну мені дуже подобається, дуже прям красиві. Так що це все, друзі. До Нового року більше новинок я не планую. У нас ось ця новенька ялиночка, да? Ось у нас дві новенькі ялиночки, бабл і ялиночка-зірочка, назвемо її ялиночка-зірочка. От такий у нас комплект новенький. І, і що? І що, і що? І мандаринка. І мандаринка. Все. Більше в нас новинок в цьому році вже я не планую, бо я і так вже дуже втомилася. Дуже я багато в цьому році дала нових свічок, нових форм, дуже багато працювала над всім цим, тому більше вже <laughs> все. Вже новинки будуть далі до Дня Святого Валентина.
У нас дали світло, і я вирішила поки що позайматися хоч якимись справами. У мене зараз по плану ванну кімнату треба прибрати, поки є світло, бо це просто жах. Але є дуже срочна справа, яку я ніяк не зроблю. Я ж е, восени обрізала свої е, гортензії, ті, які кущові. Не, боже, як вони, як вони називаються? Не ампільні, ну, коротше, не оті здорові, що ростуть, а, а кущові, звичайні. Коротше, щось у мене вилетіло з голови. І я ж поставила на укорінення. І ось дивіться, ви бачите, яке коріння пустила. Це біла гортензія. Це тут, які в мене ростуть перед входом в будинок. Ви подивіться, яке коріння. Треба срочно саджати, тому в мене тут ось є ґрунт кислий для лохини. Я познаходила якісь свої старі горщики і, в общем, вирішила посадити. Це в мене біленька. Так, тут ось, бачите, в мене прям вони підписані, червона. Якась тут також, дивіться, зовсім маленький корінець, але він є. І все, да? Поки що да. Так. А тут у мене ось іще рожева. Також тільки-тільки почала пускати. Бачите, маленький корінець. Ну, в общем, два місяці вони в мене стояли, але ось ця найбільше коріння попускала і найперша. Тому я її зараз швиденько саджаю, і буде воно в мене рости вдома аж до весни. А вже весною висаджу. Я взагалі хотіла посадити на дачі, там є місце таке чудове. Там завжди тінь і завжди мокро. Але подивимося. Бо в мене, в принципі, вдома тут особо немає де саджати. У мене тут скрізь сонечко, а на сонечку гортензія не виживе. От. І я, мабуть, посаджу сьогодні одну, як ви думаєте, бо там по одному корінчику, мені здається, вона там потім може не прижитися, не вижити. Так мало коріння в тих остальних. Посаджу ось цю саму, саму-саму шикарну. Це ж надо таке коріння. Це я, до речі, в інтернеті видивилася, і моя кума теж так укорінює. Вона іменно обрізає Череночки такі. І у водичку. І ви знаєте, воно мене, да, довго стояло, місяця два, але ж все одно пустило корінці, так приємно. Ось так. Все. Слава Богу, бо я вже, чесно кажучи, переживала. Переживала, тому що вже ці корні в мене є як тижні два, а в мене все не доходять руки це зробити. Так, пролью водичкою гарненько зараз. І хай укорінюється. Я завжди починаю прибирання саме з того, що змінюю полотенця. Бо вже коли повісиш чистенькі полотенця, прям аромат і свіжість у ванній кімнаті одразу з'являється, навіть не треба ніяких, знаєте, аромодифузорів, тим паче, що в мене в моїх полотенечках завжди лежить арома саше, тому я коли дістаю їх із тумбочки, і в мене полотенця прям пахнуть, пахнуть на всю кімнату, тим паче, що кімнатка ванна невелика, тому аромату від чотирьох полотенець вистачає вдосталь, щоб ароматизувати всю кімнату. Я вирішила сьогодні скло помити із чистящим засобом, тому що давно цього не робила. А на склі все одно, хоч я його і протираю, типу містером мускулом, скоплюється якась така пиляка, яка не відтирається просто так. І я, звісно, коли помила засобом, я прям різницю побачила колосальну, скло просто неймовірно чисте. Звичайно ж, протираю тумбочку від пилячки і навколо плитку також. В ідеалі, звичайно, коли я прибираю у ванній кімнаті і коли в мене є час, я навіть запускаю робота мийщика вікон на плитку. Він, в нього, знаєте, тряпочки ось ці мікрофібри, і він настільки круто прям а, змиває як з плитки всяку пиляку, відполіровує, то просто бомба виходить, яка плитка блистяща і гарна. Але сьогодні в мене часу нема, і сьогодні в мене швидке прибирання, і таке, мабуть, буде десь аж до Нового року, поки йдуть дуже активно свічки. Пиляка оця, знаєте, кожен тиждень протираю, протираю, а кожні вихідні там пиляки стільки, наче її не протирали <laughs> ніколи. Звідки вона береться, якщо врахувати, що нас цілий день немає вдома, і зараз вікна закриті, якщо на літо можна ще списати, що вікна відкриті і з вулиці несеться пилятка, то звідки вона зараз береться, взагалі невідомо. Але що поробиш, треба, щоб було чистенько.
Так, у нас уже чи третє, чи четверте відключення світла. Я вже, знаєте, загубилася повністю. Значить, друга була заливка цього оленя. Друзі, оленя не буде. В общем, форма поганої якості і один рог без рог. <laughs> Один без рог. Коротше, вийняти так, щоб не зламати один рог, на жаль, неможливо. Тому Саша мені, знаєте, як пропонує зробити? Каже, одноразова форма, тобто залити один раз оленя, форму розрізати, і от він буде один єдиний в єдиному екземплярі. Ну, хіба що так. Я його, до речі, робила з ароматом. Тут кашемірова слива, тому я його перетоплю, залью і розріжу форму. І буде оце один єдиний олень з ароматом кашемірова слива. Хто захоче, зможе його собі забрати. Він буде такий, знаєте, індивідуальний, тому що один єдиний. Я вже спакувала посилочки на завтра, відправка, дві штуки. Знову залила кучу гіпсом. І зараз буду потихоньку приступати до слідуючих замовлень. Так, я мріяла за вихідні зробити всі замовлення, але, як я й думала, не вийшло. Не вийшло, але я зробила два. І третє в мене майже зроблено. І залишилось тільки четверте і п'яте. <laughs> Всього-навсього. Так що, в принципі, я вже таку, знаєте, на фінішну пряму вийшла і вже хоч роблю не таке довге очікування, як було на тому тижні. На тому тижні то, то взагалі був кошмар. Так, я сьогодні з вами вже буду прощатися. Я зараз далі буду працювати, заливати, шліфувати, лакувати. Дадуть світло, буду знову топити віск, заливати. В общем, буду весь вечір ще працювати. А завтра вже на роботу. Тому, друзі, всім спокійної та тихої ночі, всім до побачення.